Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал ЗСУ Сергій Кривонос розповів, як Україна може змусити РФ завершити війну. В ефірі Еспресо він зазначив, що Києву треба власними ресурсами пришвидшити виготовлення великої кількості БПЛА з потужною завантаженістю по вибухових речовинах. ППО не всесильна, головне правильне її розташування для захисту наших об'єктів. Задача номер один ППО з використанням засобів радіолокаційної розвідки виявляти на дальніх підступах об'єкти, що летять у нашу сторону. А час реагування – це вже інше питання. Для нас завдання, аби зупинити ворога. Це власними ресурсами пришвидшити виготовлення великої кількості безпілотних летальних апаратів з потужною завантаженістю по вибухових речовинах, щоб почати бомбити Росію хоча б у глиб 500-800 кілометрів. Коли ми вийдемо на систематичне відпрацювання по території РФ нашими засобами, то це достатньо пришвидшить у росіян бажання закінчити війну, сказав генерал. Сергій Кривонос додав, що поки ми невеличкою кількістю безпілотників завдаємо поодинокі точкові удари по російській території, це ворога не зупиняє. А от адекватна відповідь за кількістю ураження їхніх об'єктів може противника зупинити. Тому треба якнайшвидше нарощувати наші спроможності по кількох напрямках. Перше – власне виробництво, а друге – дипломатичний фронт, щоб союзники надали нам засоби ураження значно більшої дальності. А ще й третє – дотиснути наших американських партнерів, щоб скоріше запрацював ленд-ліз у тому обсязі, який ми очікували, але поки що цього немає, зауважив Кривонос. У цьому ж випуску Кривонос заявив, що Бахмут уже давно треба було залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом. З моєї точки зору, Бахмут треба було здавати ще 3 тижні тому, тому що ми також втрачаємо свої сили, бої вже йдуть на околицях міста. А чи буде користь у тому, що ми зараз кинули туди хлопців сил спеціальних операцій? Я розумію, ситуація повторюється того, що було у Сєвєродонецьку і Лисичанську. Ми починаємо забивати цвяхи мікроскопом. Краще сили спеціальних операцій зберегти на майбутні наступальні операції. І це буде значно більша користь, зауважив генерал ЗСУ. Сергій Кривонос зазначив, що у даній ситуації нам треба зробити правильні висновки та покращити підготовку нашої піхоти. Бахмут треба було вже залишити і відійти на підготовлені рубежі поза містом. З урахуванням тієї місцевості, яку я добре знаю за попередні роки війни, там можна було обладнати чудову лінію оборони та спокійно тримати ворога, щоб надалі не допустити його наступу вже поза межами Бахмуту, сказав Кривонос. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.